На сьогоднішній день, згідно плану міськрему, в міському клінічному пологовому будинку було заплановано, на її території було заплановано ремонтно виконуючі роботи ТП-29. Вони пройшли успішно внаслідок того, що міські рятувальники надали свою дизельну установку нашому акушерському корпусу, і акушерський корпус працював безперебійно і не відчув, що ми були сьогодні на ремонті і ТП-29 ремонтувалося в нас. Також щиро хочу подякувати не тільки адміністрації міських рятувальників, а і співробітникам, які були сьогодні і працювали у пологовому будинку.